Можна, мабуть, у виска крутить, то що погода дощова. Що ми зараз будемо робити?
На батуте прыгать.
Да?
Да.
Зараз я покажу вам, як він виглядає, тому що там є частина, де він повністю такий. Все. Красиві, бачите, що дружина принесла. Ну, бо руки грязні.
До речі, насіння цих помідорів нам передавали наші родичі із Німеччини.
Тут я вже, бачите, вже скільки заготовок наробив. Ось так. Сьогодні я вийшов на двір і замітив дещо цікаве. Зараз я вам покажу. Держись. Раз, два, три. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику у нас будуть знову домашні справи. Потрібно буде обробити наші рослини, підживити їх і покажу деякий цікавий процес з виготовлення прямокутних кашпо. А саме буду зварювати каркас для того, щоб вони висіли на перилах або на стіні. Глядачі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Заварюйте чайок та кофійок. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Сьогодні треба буде врятувати нашу цибулю, якщо ще розчин цей, що я буду кропити, залишиться, обробимо капусту та троянди. А цибулю будемо кропити, тому що ми її, мабуть, втратимо. Незважаючи на те, що ще в нас дощі йдуть, буде дощ, все-таки я побризкаю, по ґрунту побризкаю гарно, бо вона почала крутитися, падати. В общем, дуже шкода буде цієї цибулі. Тому зараз я покажу, яким я препаратом її буду обробляти. О, він у теплиці. Називається препарат Engio. Ось така ось штука. Це якраз на 5 літрів я його розведу і гарненько треба буде її покропити. Ось так. Що, черенки ті, що замовляли, стоять начебто, все нормально. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Так, погнали кропити. Таким ось чином прямо аж позаливаємо його хорошо, тому що все-таки це, мабуть, ця муха, що ви мені писали, надо хорошо обробити. Я думаю, ця речовина у ґрунт впитає і трішки допоможе.
В общем, покропив я все. Можна, мабуть, у виска крутити, то що погода дощова, не знаю, чи вона змиє чи ні. Ну, у нас є ще пакетики, вдруг чого ще одним разом побризкаю. Так все побризкав, картоплю, таке все, троянди. Що я хочу зараз зробити? Хочу трішки розмножити полуниці нашу ремонтантну, так як вона вже напускала вус, достатньо так і багато. Зараз я знайду горщики і в горщики її поприщіплюю туди. Так, друзі, розсадив аж 12 горшків, уявляєте? Будемо дивитися, що вона і як. Та ну вона ще по-любому пускатиме вуса. І будемо потихеньку розмножувати. Ну, дивіться, непогані кущі такі получилися. Тут так і полуниця є, в принципі, вже. А кущі дебеленькі. Цей взагалі такий гарний кущака. Є полуничка тут. Цей теж дуже гарний. Будемо спостерігати, що воно і як. Сорт, виходить, оцей ось рядочок у нас Альбіон, а оцей Хоней. Зараз буду, друзі, підв'язувати огірки. Надо було, можливо, ну неможливо, а потрібно було з самого початку, коли засаджували, щоб нитку коріння пустити. От, і буде так зручніше. Ну, тепер так будемо робити, а що ж. Так, зараз, друзі, підживимо наш газон, а саме таким ось добривом кальцієвою селітрою. Я надіюсь, трішки допоможе. Зараз я покажу вам, як він виглядає, тому що там є частина, де він повністю такий щільний, щільний, а є слабенький. Хоча насипав я його кругом щедро, тому ходімте подивимося і підживимо цим ось добривом. Так, дивимося. Ну, він уже такий щільненький, в принципі. Ну, все одно, бачите, є просвіти отакі, але тут я ж кажу, досипав багатенько насіння. Ось.
Ну, коротше, ще треба йому рости і рости. Отам, он, як ви можете бачити, я не знаю, з чим це зв'язано, що він так щільно поріс, височенький. Бачите, такий він. І на відчуття босячком класно ходить. Там теж, де мене не вистачило, теж подосипав. А так як дивиться, то щось він ріденький, ріденький, ну є, звісно, волоски такі маленькі. Зараз ми його підживимо і буде добре. Така баночка, зараз я хорошо його в баночки розколотю, отаких ось дві ложечки на 10 літрів. Двічі обробляємо. Отак десь горою чи ні?
Ну, Будешь наливать.
Раз. І два. А воно розтане, Тань, чи ні? Вибризкав я, глядачі, усе. Навіть і картоплю побризкав. Квіти всі підживили, в общем, всього-всього потрошку. Ось так воно тепер виглядає. Та ну і звісно ж поприбирався. Ну, тут під теплицею, за теплицею пополов, бо у прошлому році я знімав відеоролик, як у нас між теплицями були ці зарослі. Так що все тепер наче чистенько. Переміщаємося ми в майстерню, тому що потрібно працювати, так як виготовлення горшків, кашпо із ротангу — це є поки що наш єдиний заробіток. Ну і звісно ж YouTube. Будемо дуже вдячні, якщо ви під цим відеороликом поставите лайк, напишете будь-який коментар, підпишетесь на канал, ну і порадите наш канал своїм знайомим, щоб підтримували і так далі. Нам це буде дуже приємно і мотивуватиме знімати далі для вас відеоролики. Так. Зараз буду робити основу для прямокутних кашпо підвісних. Вони в мене метрові, тут уже ось отвори насверлені, деякі розмічені, ще потім досверлю. Ну це не важливо. Важливо зараз те, що я буду робити саму основу із отакої проволоки чи прут 6,5 мм. Його зараз будемо нарізати, варити, скріплювати. В общем, буду показувати готовий варіант, як воно буде сюди вставлятися. Ну, готовий варіант для того, щоб можна було вже заплітати. Заплітати вже я не буду в цьому відеоролику, так як це дуже такий довгий процес, тому просто покажу, як воно буде виглядати. Можливо, комусь це буде цікаво. Так що погнали.
Ну і виходить, друзі, ось така ось приспособа, основа для оцих горшків. Воно якраз сюди стає в жолобочок. Зараз я вам покажу детальніше. Чи коємочки, чи як воно називається, не знаю. В общем, отак воно сюди лягатиме. І все. І міцна конструкція. На цьому же ж воно буде висіть на перилах, чи на стіні, чи ще десь. Можливо, буде хтось писати, а що не проще було його просто вигнути по формі. Ну, можна було вигнути по формі, але я не впевнений, що воно так вийде акуратно, що воно буде отак от чітко прилягати. В принципі, такий ось получається результат. Єдине, що мені ще залишилось, уварити ось такі ось пластинки. Ну, вірніше, їх наробити. Отакі пластинки, щоб вони виходили ось десь звідси. Ну, від сільоток. Це воно буде приварювати, отут отвір вирізати. Зараз якраз цим я і займуся. Отвори я вже тут посверлив, можливо, кому буде цікаво. Тут 6 мм отвор під розмір, ой, 6,5 мм. Ротанг 6 мм, отвір 6,5. Отут десяточка. Тут воно буде двойне, методом плетіння осьминіжка буде. Ось, тому зараз я покажу, як я буду робити оці ось вуха, <laughs> як вони називаються. Надіюсь, комусь буде цікаво, хтось возьме собі на замітку, тому що такого я в інтернеті ніде не знаходив, хто робив би отакі підвісні кашпо. Мабуть, буду першим. Так що, кому буде цікаво, заходьте та дивіться.
Гриба. Це красиві, бачите, що дружина принесла. Ну, бо руки грязні. Слухайте, як хрустить.
Нормально?
Ось яка. Зараз би салата такого упороть. Було б ще б добре. Так, ну а для того, щоб, друзі, воно було все рівненьке, я його просто візьму, зараз скрутю гаєчкою із болтиком усі оці кріплення. Стягну, обшліфую, обріжу, щоб вони всі були одинакові. Та і все. І, в принципі, на цьому кріплення можна буде приварювати і фарбувати нашу цю основу. Так, беремо. Стягуємо зараз його, зажимаємо в тиски. І все буде у нас рівненько. Ну і вийшла, друзі, ось така штука. Рівненька, стоїть. Зараз я його буду розкручувати і приварювати. Так, друзі, ну і ось такий фінальний вигляд. Ну як, майже фінальний. Тут оце все позачищати, самого його це всю кріплення це затерти і пофарбувати. Отак воно монтується сюди. Як ви могли бачити, я повирізав отвори під оці пластини. Раз, два. Отак от. Далі воно кріпиться на ці пластикові стяжки. Отут я не кріплю, кріплю, виходить, по центрі. Значить, отут я один отвір просверлюю, і з цієї сторони другий. І стяжечкою раз його і підтягнув. Так же само і по углах. Отут з цього вугла стяжечка, отут стяжечка, і з цих вуглів стяжечка. Ось так. Все. Воно буде пофарбоване, затягнуте і можна буде його заплітати. Ось так. Отакий ось варіант. Воно міцне, металеве, оці ось, як їх кріплення. Напишіть в коментарях, я не знаю, як його назвати, оце все діло. В общем, так воно виглядає. Чіплятиметься і буде гарно висіти. Ось так. Тут я вже, бачите, вже скільки заготовок наробив.
Ось так. Получається, треба буде приварити ці всі кріплення. І все, чиститься, фарбується і над цим закінчено. Процес повного виготовлення в цьому відеоролику не буде, так як це доволі таки довгий процес, тому в якихось наступних відеороликах обов'язково покажу, що у мене вийшло. Прийшли, коротше, на другу ділянку. Тут капуста ось дружина поливає, і вирішили ще висадити. Ну, не вирішили, а потрібно висадити розсаду помідорів. Ось такі вони вже в касетах рослі, так що зараз ми їх висадимо сюди.
Раз, два. І тут два. До речі, насіння цих помідорів нам передавали наші родичі із Німеччини. Це повинні бути жовті та чорні помідори. Подивимося, які вони будуть.
Тут, до речі, я ж кажу, косив траву отам у тому місці, а не знаю, чи варто її замульчувати картоплю, тому що це, як воно називається? Це хвощ.
Хвощ. Не вилізе все одно.
Можливо, він буде проростати крізь траву, тому, мабуть, будемо прополювати трошки. Та вже треба йти полоть, тому що вже і цибуля зароста, таке все. В общем, ну, отакий ось городик маленький. До речі, картошка тут дуже гарна повиростала. Ось. Що ще тут хороше?
Та морква, дивись, яка, бурячок. Цибулю теж тут положила.
Положило.
Да.
Ну, бачите, бризкать все тут.
Щось положила.
Жуків начебто немає, да? Ну треба буде обробити ще тут пройти. Так, ну а це в нас залишилось, це дома висадимо. Бралися йти, я не розказуй.
Я не знаю.
Ну куди ми, що ми зараз будемо робити?
На батуте прыгать.
Да?
Да.
Удвох?
Два. Я там залеплял трубы.
Труби заліпляв.
Да. Инструментом.
Та понятно.
Опа!
М'ячик викидай. Раз, два. А тепер вперед. Диви. Раз, два. Нормально? Ти, раз. Держись. Раз. Опа. Фух, оце настрибався. Хе. Йому хоч би що, а мені задишка. Фух. Так, сьогодні я вийшов на двір і замітив дещо цікаве. Зараз я вам покажу. Перша цікавинка — це те, що ми помітили, що у нас відходить ожина. Відходить ожина, тільки чорті йде, бачите? Ось де корінь, а відходить вона ось. Чуть не спололи. Я тут грабаркою брав землю, щищав, можливо, щось іще десь зрізав, але все ж таки корінь тут живий, і ось вона вилазить. Бачите, дуже прикольно та приємно, що вона у нас не здохла. Ну, будемо тепер берегти. Ну, а друга цікавинка, це подивіться, що. Виноград. Дивіться, вимахав, яка лозина. Вимахала взагалі, ми й не замічали цього. Просто якось ходили, ходили, все не дивились на нього, а потім як подивилися, а він, бачите, який виріс. Це скільки йому? Два, навірно, ой, півтора роки. Півтора роки він сидів на місці, тут отака ось лозина пішла одна, ось друга йде. А той, що менше, і теж пустив. Щас я вам покажу. Той, що менше, і дохліший теж, бачите, ось що в нього росте. Наче живий, будемо надіятися, що буде у нас виноград. Звісно, з виноградом там взагалі дуже багато нюансів всяких. Ми їх ще й не розуміємо, що і як до чого. Ну, бачите, росте, і будемо надіятися, що все буде далі з ним гарно. Ну а на сьогодні, друзі, будемо закінчувати з відеороликом. Такий у нас получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!